Всім великий привіт у новому відео. Усім привіт з H енд M. Зустрічаємо новиночки, нову колекцію. Знижечки будемо дивитися, що є класненького, чого ми ще не бачили. Ідеальний подарунок — це рекламують а, карту на знижки, просто сертифікат на покупку. Різні є карти. Ось такий під натуральну замшу з оксамиту, як болеро, ось такий жакет, що може бути поверх сукні, сарафану, ви хочете прикрити плечі, або в приміщенні не дуже, а якби тепло, а ви десь приїхали в ресторан, то так. тисяча вісімсот гривень, це шведський бренд, не є дешевим, хоча це вважається мас-маркет, але він досить якісний і багато базових речей. Бачу біленький джемперочок нарядний. Який жіночний джемпер, тисяча триста тридцять гривень з бусинами. А він по фігурі і донизу баскою. п'ять відсотків шерсті є. Ну, в H енд M в багатьох речах там п'ять-вісім відсотків шерсті. А хіба преміум лінійка буде, то можна навіть зустріти кашемір, але поки що саме в нашому місті, це місто Львів, Вікторія Гарденс, я ще поки що цього року не зустрічала. Якби такого складу, якщо зустріну, вам покажу, а тому що ці речі досить дорогі в ціні, вони так і дорогі, навіть якщо там немає повністю шерсті. А можливо, тому і до нас не завозять, тому що не купляють так. Ну, можливо, на даний момент буде щось, покажу. Можливо, я щось пропустила. А, яке красиве болеро з претензією на вечір, на якийсь івент. І ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. А такі штучки, вони, до речі, ходові, їх купляють. Ось, наприклад, дивіться, отут сукня в білизняному стилі. Просто як білизна, реально, але це сукня. Такий маслянистий ніби трикотаж, і поверх можна а, ось так, напевне, я думаю, чому ні. Так, я повертаюся до цієї сукні. А, біло-маслянистий колір, навіть не білий, а такий колір масла. Як ви станете, під яким ракурсом світла, так і буде. Якби мінятися, тисяча сто п'ятдесят гривень така сукня. І така тема є в чорному кольорі теж. З асиметричним низом.
А Zara теж такі сукні різні, сатину. З такої, правда, я не бачила в них якби тканини. Навіть хочу глянути, що тут в складі. Поліестер і еластан. Ну і такі сукні в чорному кольорі є теж. Це вже маєчки, це не сукні, це топи. Така ж сама тканина, шістсот сімдесят дев'ять гривень, в чорному кольорі з асиметричним низом. Джинси широкі в білому кольорі, але колір теж не сніжно-білий, а такий трішки якби масло з необробленим низом, вони широкі, тисяча триста тридцять гривень. Ось такі джинсики, блузи. Тяне до всього такого нарядного, ну покажу обов'язково. По ходу показую не то, що покажу, показую і базові речі, але зараз перед святами магазини, бренди виставляють такі більш розкішні речі. Або, тобто, коли їх продавати, як не зараз. Тут в складі є віскоза і люрексова нитка в стилі боху, ось така блуза в персиковому кольорі з золотим принтом. тисяча триста тридцять гривень. Розкішна річ досить і якісна. Майже базові джемпери, бо є бусинки, то тут з претензією на нарядність. Є в білому кольорі і такий темно-синій колір. І ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ось такий оверсайз. В складі п'ять відсотків шерсті. І в білому кольорі теж. Тут вже більш стриманіше, хоча все рівно є водолазочка блискуча. Ціна така приємна триста сімдесят дев'ять гривень. В шоколадному кольорі з золотистим шимером. А ось кардиган в'язаний тисяча триста тридцять гривень, нитка як мохерова, ніби добавлено, ніби з альпаки. Ну, я сумніваюся, можливо, там п'ять відсотків шерсті є, не більше. Акцентні гудзички. Просто база з баз. Приталений кардиган і понизу якби такі трішки баскою йде. Ну і стандартно п'ять відсотків шерсті. Представлено багато білих джинсів, тисяча триста тридцять гривень. Оце джинси кльош донизу, ну, джинси якісні. Ось такі, з високою посадкою. В кольорі тофі класика, класичний кардиган. Застібається на гудзички і в складі є віскоза. Прекрасна ціна п'ятсот вісімдесят гривень неповних.
Просто сині базові джинси, повсякденні, з відстрочкою контрастною. І ціна. Зараз отакий от новий завіс, ось такі я бачу етикеточки. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, ух ти! Просто дуже хороша ціна. І як для джинсів з H and M, неповна тисяча. Вам скажу, що досить непогана пропозиція. Тому що вони якісні будуть, будуть вам носитися. Цупкий досить джинс і хороший такий класичний денім. Топи, написано вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Є чорний колір, золотистий і ось такий коричневий шоколаду. Досить відносно бюджетні ціни, ну і це і є бюджетний бренд, але якщо преміум якась лінійка, то буде дорожче, вісімсот вісімдесят гривень. Тут теж, як ви бачите, багато є і нарядних, але й одночасно повсякденних речей. Гольфи з плечиками, півтори тисячі гривень, правда. Цупка така в'язка, лише п'ять відсотків шерсті. Вони непогані досить, ну і не дешеві. Тут щось нарядненьке, тут травичка в травку, який вав топи в стилі шик люкс, в стилі Мулен Руж. <laughs> Ось такий. Ну, круто. Ну і знову ціна, як для H and M, невисока, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А щось ще таке є з такої ж самої тканини. Так, а що це такий топ якийсь асиметричний? Якщо його застібнути, бачите, виходить спереді, ось буде такий хвостик. Ну, треба міряти, як воно сяде, незрозуміло. Далі ось такі базові прості джинси, баггі модель, більш така вже модненька модель, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще є чорні, такий вимитий чорний, як графіт, тисяча двісті гривень. Так, просто жакет, блейзер, без гудзиків, без застібки. тисяча вісімсот гривень, непоганий, і з поясочком. Ось з таким поясом. Більш такий класичний стиль, світло так світить і просто відтіняє. Дуже світла світять тут сьогодні. Костюмна тканина, костюмний склад, поліестер, віскоза і еластан. двадцять відсотків віскози під любі штани, ну і цей поясочок, якби шкіряний, доповнить, додасть силуету. Так, тут щось таке нарядненьке, з такими кристалами, сітка. Нарядна річ.
Ото з коротким рукавом і з горлом.
Приємний такий відтінок карамельний, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень.
Багато новиночок тут постійно. І магазин двоповерховий, чоловічий, дитячий ще є, нижня білизна, частково хоум є, але дуже мало. В Києві є всі відділи. тисяча двісті тридцять гривень. Ось такий, якби, в'язаний топ, чи такий джемпер з закритим вирізом. Він підійде ідеально до штанів з твіду. Ось такі штани з акцентними гудзичками, широкі, це твідова тканина, прямого крою, елегантні, і з цим таким, якби, топом в'язаним легкої в'язки буде саме то, тисяча сто п'ятдесят гривень. Багато блуз, суконь. Так, тут я бачу, є топ і цілий костюм. А, так, такий топ з такої тканини, як я показувала, сукню і чорні топи, є ще спіднички. Це поліестер з мереживом. шістсот сімдесят дев'ять гривень, нагадаю ціну. В білизняному стилі ще спідничка. Якби тренди вже який рік. Оце білизняний стиль. вісімсот вісімдесят гривень. Який красивий кардиган. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Отут він стягується в вирізі бантом і застібається на гудзички. В чорному кольорі, позаду зразу білі джинси. Бренди так приблизно вішають, щоб ви взяли до примірки то і то і придбали, щоб по стилю підійшло. Ще такі ось блузи є красиві, червоний, сатиновий вайб, <laughs> сатинова тканина, блуза з бантом, елегантна досить, вісімсот гривень, нормальна ціна. Рукавчики призібрані від манжету, манжет високий, гудзичок такий милий, обтягнутий сатиновою тканиною. І одразу висять штани чорні, що ви можете разом придбати собі, піти до примірки, взяти в примірочну. Ось, наприклад, такі штани. Вони як джинс, але вони кльошами. Ну, непогано разом буде, якщо приміряти, може бути досить непогано. Вони дивляться, як на моделях. тисяча триста тридцять гривень, такі джинси. Вони полегшений варіант класичний, вони, бачите, без кишень, тканина якби джинсова, але пошиття штанами. Ну, сама модель не джинсів. Хороша пропозиція. Подивіться, скільки багато класненького. А є багато червоного взуття і в загальному червоного одягу багато. H and M любить яскраві відтінки.
Розшитий блискітками, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось таке болеро на початку я показувала в білому маслянистому кольорі. А ще ось джемпер. Ой, який він класний. Такий оверсайз. Джемпер в червоному кольорі під шию, швом спереді, з такими виворітніми швами, ніби широкий рукав, цупкої в'язки, ззаду ще ось так виріз на шиї. Ось щось дуже стильненько. тисяча триста тридцять гривень і склад п'ять відсотків шерсті. Можна поєднати цей джемпер з короткою спідницею з шкірзамом. Ось так. Вона пряменька буде по фігурі, а джемпер буде вверх трішки оверсайз, і тоді воно так збалансує. сімсот п'ятдесят гривень коштує ось такий, ось така спідничка. З оксамиту я показувала в минулому огляді за H and M. Такі босоніжки, точно не слінбеки. Червона спідниця сатинова, красива, в довжині мідаксі, трапецією. А, вона складками, защіпами, вона з защіпами. Це новинки, це інша модель, схожу я показувала. Вона була просто трапецією пошита. А ця з такими защіпами, досить цупка тканина, таким навіть дзвін, дзвіном, таким дзвіночком іде тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така сатинової цупкої тканини спідниця. Ось вам і біла футболочка, яка до всього підійде. Тут буде досить хороша ціна, сто відсотків котон, шістсот тридцять гривень неповних.
Шановні відвідувачі, звертаємо вашу увагу, що у разі сигналу повітряна тривога необхідно за нашим пріоритетом.
Вона вкорочена. Білі водолазки і червоні джемпери. Червоний кардиган в складі є котон і хороша базова ціна, низька бюджетна, точніше ціна п'ятсот вісімдесят гривень. На гузичках досить хороша в H and M, як і високі ціни є преміум лінійка, так досить бюджетні ціни. А біла водолазка коштує вісімсот гривень і в складі теж є котон. Об'ємної в'язки теплий джемпер, мохнатий досить. Такий ніби мохер є всередині, але це обманливо. Ух, які рукави! Так, подивіться на ці рукавчики. Який він аж важкуватий. Теплезний, тисяча вісімсот гривень. І в складі шість відсотків шерсті. Друзі, ми були в H and M. Всім до зустрічі у нових відео.